Всім великий привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Друзі, сьогодні з вами готуємо дуже смачний салат. Я думаю, багато хто з вас його знає, комусь нагадаю, хтось приготує вперше, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна капустина. У мене капуста вагою майже п'ятсот грам, буду нарізати половину лише, тому зараз вирізаємо качанчик і будемо її нарізати. Капусту будемо з вами старатися нарізати дрібніше, якщо маєте таку шинковку до капусти, це взагалі буде супер-супер. Я не маю, тому нарізаємо ножом, стараємося дрібніше. Друзі, напишіть в коментарях, якщо, звичайно, вам не важко, чи любите ви салати з капусти, можливо, додаєте ще якісь цікаві інгредієнти, як заправляєте, буде дуже цікаво почитати. Так, все капусту ми з вами вже нарізали, другу половину забираємо, перекладаємо у мисочку, зараз трішки так її пожмякаємо. Капусту солити не буду, просто її пожмякаю і поки що відставляємо в бік, будемо братися за наступні інгредієнти. Інгредієнтів у нас буде небагато, але смак буде цього салату просто неймовірний. Наш наступний інгредієнт – це огірок, друзі, можна додавати один більше, можна два, тут за смаком, за бажанням. До речі, цей салат я завжди готувала без огірка, була в мами в гостях і вона готувала цей салат з огірочком. Тому ділюся з вами, капуста з огірком дуже смачно. Я завжди готувала просто салат з капусти, там додавала моркву, але коли додаєш огірок, зовсім інакший смак. Тож, якщо ви не готували з огірочком, спробуйте приготувати, дуже-дуже смачно. Огірочок ми вже з вами нарізали, додаємо зараз його до капусти. Тепер відставляємо в бік. Наш наступний інгредієнт – це цибулька. У мене половина середньої цибулини, будемо нарізати на півкружечки. До речі, всі інгредієнти додавайте за смаком. Любите більше цибульки, додавайте більше, любите менше, додавайте менше. І так з кожним інгредієнтом. Додаємо сюди цибульку, відставляємо в бік і нам буде потрібна одна середня морквина, натираємо на терці. Можна на цьому великому терці натирати, або на цьому трішки менше. Тут за бажанням, яке подобається терку, таке і натирайте. Тепер беремо моркву і починаємо натирати. Друзі, я починаю натирати моркву, а вам нагадую, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Друзі, нажимайте також на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ось і все, моркву ми вже з вами натерли, тепер моркву додаємо вже до нашого майже готового салату. По інгредієнтах все, зараз будемо з вами готувати заправку, поки що салат не перемішуємо, просто відставляємо в бік і починаємо готувати заправку. До заправки нам буде потрібна оливкова олія або рослина, яку маєте, дві столових ложки. Олійку з вами додали, тепер додаємо оцет. Оцета додаємо одну столову ложку, у мене звичайний дев'ятипроцентний, можете додавати яблуневий. Тепер, друзі, додаємо двадцять грам цукру, додаємо солі і чорного перцю по десять грам. Всі спеції додавайте за смаком, можете додати ще любі спеції, які ви любите, теж буде дуже смачно. І потрібно це все ретельно перемішати. Ось така заправочка, тут небагато спецій, небагато таких інгредієнтів, але вона виходить дуже смачною. Поливаємо поверх нашого салату, зараз це все ретельно перемішуємо і будемо смакувати. Ще один інгредієнт, але вже зовсім невеличкий.
Ось і все, наш салат майже вже готовий, гарнесенько все перемішали. Зараз перекладаю його у тарілочку. І наш останній інгредієнт це буде кріп, додаємо його за смаком, хтось любить більше, хтось любить менше, я вже його нарізала, посипаю поверх салату і зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного, друзі, дуже смачний салат, рекомендую від душі, спробуйте приготувати. Дякую, що були зі мною в цьому відео, до зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па.